Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. Так, сьогодні буде новий відос. Точніше, буде огляд на відео на той тракторець, який в попередньому відео, там де Тобіш розказував, що найкращий трактор зробили для людей. Ось, подивимося сьогодні огляд на каналі Інтертехніка. Зараз вам Євген, як завале, про тракторець як розкаже. Ось, новий мототрактор кентавр 200В-9. Ось, то зараз подивимося це відео. Більш детально роздивимося. Побачимо, що тут нам Євген розкаже за цей тракторець. Тому давайте починаємо.
Йо-майо, а це що таке?
Йо-моє, це що таке? Що таке, що таке? Це кентавр 200В-9. І генератор, бачите де? Це що я вам і казав. Ось туточки він. Тут вся грязь, все буде летіть.
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив? Ти бачив це?
Ні, ну це, звісно, не проблема, да, його можна звідси переносять або сюди, там під рульову колонку, або ось сюди під капот, як зазвичай ставлять. Але, знаєте, друзі, коли ти віддаєш 3 штуки баксів, то ти хочеш, щоб там вже все було більш-менш нормально і все вже перенесено, і все, щоб знаходилось в таких містах, щоб було дійсно якби і зручно, і щоб воно не виходило швидко із ладу. Ну, зараз я кажу саме про цей генератор. Ось. Тому дійсно платиш бабки і ще мусиш сам його потім переносити. І здається ж 200В-9, так? Ну, навіть 200B взяти, 200В-9, 9 генерації, як вони там кажуть. Ну, по ідеї, то має бути ж краще, щось дороблене, покращене. О, дивіться, як іде труба. Це що я вам казав ось у відео про свій тракторець, де я огляд знімав. Ну це взагалі така труба торчить, да? І воно буде вібрувати. Я бачу, Рома Техноворон зробив якось тут якусь типа тягу, чи як там, чи якось до чогось там прикріпив. Бо ну дивіться, це тут труба, ось тут ще тут не видно, воно там далі пішло до двигуна. І дивіться, воно сюди дуже велике, тут десь майже пів метра йде цієї труби. То це взагалі, ну воно буде вібрація ж, тому що тут ніякого кріплення нема, а тут труба ще вгору пішла. Ось, вихлопна. Тому, ну це якби мінус, я вам так скажу, це мінус. Давайте подивимося далі.
Кентавр 200Б-9. Ого.
Да, дефіс 9.
Ух ти.
Окей.
То це, походу, новий мототрактор від кентавра.
Я просто похлопаю.
На 20 коняк.
Серйозно? На 20 коняк, да. І ось цей фільтр, подивіться, ну це просто жесть.
Что? Ай, хватит, фу, гадость! Я не то чтобы спец, но это точно не так делается.
Блін, ну як? Ну як сюди вліпить такий фільтр, як у мого батька на 4 кінських сили мотоблок? Ну реально, як на мотоблоці на 4 кінських сили. Ну, ви уявляєте собі таке чи ні? Невже не можна поставити, дивіться, друзі, як он на тому, ось. Ось такий. Ось, з грибочком, типа такий тут ось знизу на цих трьох защолках. Отакий, про це я казав. До речі, такий я хочу собі поставити.
Это гениальная идея. Просто класс.
Щоб він виходив в бік сюди і якби... І краще його обслуговувати. От щолкнув тут три защолки знизу, зняв, все промив, там почистив, залив масло, знову чик, все защолкнув, все. І погнав далі. Без проблем. Ось. Ну, а це, подивіться, ну такий убогий просто фільтр, ну це просто жесть. Ладно, давайте далі подивимося, що нам Євген ще розкаже тут.
Ну що
До речі, подивіться, яка полуось. Мені здається, нема тут 50. Тут, мабуть, на 45 чи на скільки там ідуть. Мабуть, 45-ка, я думаю. На 45-ку і таке потужне колесо, то це просто капець. Такі нагрузки на полуося будуть, що просто не буду казати погане слово. Не буду, як то кажуть, виражатись поганими словами. Так. Бо я взагалі, в принципі, їх не вживаю. Ладно, поїхали.
ж, вітаю на каналі Інтертехніка і з вами Євген.
Та ти що, Євген?
Зараз огляну вам цю новинку, цей новий драндулет, який буде любити вам голову.
Ти з нами? Ну, красавчик, давай. О! Це ти правильно сказав, драндулет.
Але про це потім. Давайте, поїхали.
Ага.
Новенька техніка, яка вже давно приїхала, але тільки-тільки її зібрали.
Поїхали. Куди поїхали?
Ось, погляньте, кентавр 200B.
Так. Ну. 200Б9.
Мототрактори від кентавра не дуже люблять, але подивимося,
До речі, подивіться, яка база. Він якийсь короткий. Мені здається, що мій довший. Тут база якась... Не знаю, може мені здається, але я щось думаю, що, мабуть, тут база коротша, ніж на моєму. Ну ладно, то таке. Давайте дивимося далі.
що нам пропонує ось такий звірок. Так, під капотом у нього двигун ЗС 1105.
Та звір вообще капець.
Ну.
По заводу на ньому написано, що він 20 кінських сил видає.
Ага. Ну да.
Хоча по факту десь 18.
О!
Це я так думаю.
Красавчик! Євген, тобі лайкос.
Да я сам в шоке!
Оце ти дійсно тут правду сказав. По факту 18 десь може і видає.
Його об'єм 1105 см кубічних. Звідки і назва маркування.
Не, ну ты индеец, я балдю, бам-бам.
Відповідно.
Та ні, Євген, ну яке? 1105 і звідки маркування? Ти таке щось говориш, я вже, кстати, в одному відео чув, де він казав теж, типа 11.2.0 двигатель, то це 1100 об'єм двигуна, 1100 сантиметрів кубічних. Ну це ні, ну просто совпало, да він думає, що так маркування звідси беруть. Ну, це вообще капець, я не знаю. Ти як не знаєш, Євген, то лучше не кажи вже. Серйозно, тільки позоришся оце зря.
Бак розташований по стандарту, так само як і система охолодження.
Ну. Ну окей, дальше що?
Стартер під капотом, генератор над колесом.
Да.
Дуже мені не подобається така компоновка електроніки, бо з колеса буде летіти багнюка на генератор і знаєте самі, що з ним потім буде.
Ну да. Це тут я згоден.
Але не про це.
В смысле, але не про це, типа. Ну ти ж розказуєш, головне, потім, але не про це. Такий цікавий ти, хлопче. Але не про це. Якраз таки про це, бо куди б це взагалі воно. Це тупо, що там я зробили. То поставте ж вже під капот, ну вже ж робили під капотом. Поставте туди. В чому я не розумію, в чому проблема тут? Його туди зразу з завода поставити.
А что, так можно было, что ли?
Навіщо знов ставити під колеса, щоб його багнюкою закидувало? Не розумію цю логіку китайців.
Здесь есть кнопочка для тупых.
Короче, ну то таке, короче, ладно, поїхали далі.
Взагалі ціна цього нового звіра 2950 доларів становить.
Ты шутишь, что ли?
Ну, 2950.
Досить таки неоднозначна сума для нього.
Ну да, а тобі ж казав 3000 баксів.
Шини. Передні у нас 6х12,
Бачите, те, що я й казав, що в деяких магазинах, ну, трішечки ціна відрізняється. Тут на 50 баксів дешевше. Ну, то таке, ладно, далі поїхали.
задня.
7,5 на 16.
І задня колія у нас 950 на 1320.
Ну окей. Та то таке, короче, задня колія то.
Навісний механізм у нас одноточний, це зрозуміло.
Ну да.
Це якби зрозуміло.
Взагалі вага цього мототрактора 570 кг.
Ну, трошки тяжче за мого.
Доволі таки не дуже показник, в принципі.
Да, не дуже.
Але все ж. Бачимо неякісний повітряний фільтр тут
О! Євген теж помітив, да, що тут неякісний фільтр. О, друзі, дивіться, що в нас тут.
Что?
Невероятно! Но это есть.
Ну что это?
А що в нас тут за крилом виглядає? Блокировка дифференциала, привіт!
Что за фигня?
Ха-ха! Блокировочка. Все, друзі, я вам казав. Тут більш детально просто видно було, тому я зняв ще й це відео. Бо там, де Тобіш розказував, там трошки погано було, але я там показував. Тут ви вже чітко можете побачити. Це повишені, понижені рычаг. А тут, ось, бачите, бо якщо розблокування півосей, то сюди воно входить. Тут, як у мене. А тут, бачите, збоку. Тому все, зразу можете забути за той тракторець. Ну, це моя вам порада. Ви, звісно, будете самі робити висновки і приймати рішення, чи вам купляти, чи ні. Але моя думка така. Дивіться, а я погано вам не пораджу. Бо я трошки вже знаю, якби за ці коробки. Ось, тому я вам просто хочу попередити, щоб ви знали, що диференціал він розлітається, що вони не дуже надійні, ці коробки. Ось, що ліпше брати там, де розблокування півоси. Ось. Ладно, поїхали далі.
встановлений. Просто така бляшаночка.
Угу. Та ладно, не круче.
Зрозуміло.
Ми і так поняли, що то капець просто.
Непоганий рычажок вимикання маси. Давайте перевіримо, чи на закритому капоті можна. Ух ти.
Що?
Його.
Що там таке?
Так. Дивимось, можна достати до нього? Да, в принципі, можна. Ось отак. Але треба присісти, це однозначно.
Та по-любому присісти треба. Головне не на бутилку.
Oh my!
Потім висока вихлопна труба.
То таке.
Це плюс.
Ну да. Не будеш нюхати цей вихлоп.
КПП у нас шестерна комбінованого типу, мотоблочна.
За что?
Угу. Ще й скажи щось з диференціалом. Дивіться, бачите? З цього ракурсу теж видно, он збоку входить, не сюди, не в коробку. Те, що куліса тут теж вигнута, прикольно, ну, кажу вам, це диференціал, це просто капець. Це ви задовбетесь цю коробку ремонтувати, я вам зразу кажу.
Схема передач зображена на самій ручці. Ручка виведена на лівий бік.
Та це понятно.
Досить цікаво. Давайте поглянемо
Ну, цікаво, не то, що цікаво, я скажу тобі так, Євген, це не то, що цікаво, це навіть зручно.
більше деталей салону.
О, але тут знову присобачили дві педалі. Ну нащо? Оцю ось викинуть, як в мене, ось газ, тормоз, щеплення. Все, там дві не потрібно, ніхто їми не користується, наскільки я знаю, так читав по отзивам, ніхто ніколи дві не використовує. Це на мотоблоці, да, там притормажують, да, щоб більш розворот був кращий. Ну, на мототракторі ніхто його не жме дві педалі. Ну, то есть окремо по одній, для того, щоб там розвернутись там, щоб менший радіус розворота був. Все одно тормозять дві одразу. Тому, типа, якби оця зайва. Ну, в принципі, можна і цю забрати, ну, але мені здається, так як в мене прикольно, що газ і поруч зразу тормоз. Тобто, різко хоп, перекинув сюди, якщо треба зупинитись, і, ну, якби не шукаєш бігом аж туди, там ногу не путаєшся, там, а зразу чик-чик і нажав, все, притормозив. І просто шикарно.
Замечательно, поразительно, гениально.
Так, далі, давайте далі дивитись.
Педалі розташовані у звичному порядку, я б сказав, стандартному.
Та понятно, в стандартному.
Рычажки з такими червоними накладками, щоб було їх помітно. Місця в салоні, я скажу,
Каже, що було їх помітно. А типа ти там будеш їхати і там десь між ноги заглядати на ці рычаги, типа, щоб там чи ти їх будеш бачити. Ну, типа, яка різниця там червоне, зелене, та хоч фіолетове буде, то там якби байдуже. Ти собі переключив там повишені, понижені, там чи блокування, там, чи розблокування, там, і все. І ти собі погнав. Ти там не дивишся червоне, зелене, там фіолетове, там синє, сіро-буро-малінове. Це вже, ну якби, я тобі так скажу, воно не має ніякої різниці.
в принципі, досить небагато. Немає по бокам місця, куди зазвичай зручно щось класти.
Да, зазвичай зручно щось класти, Євген. Як будто ти там постійно на ньому працюєш, на цьому тракторці, і постійно там щось кладеш.
Як він каже на відео, часто я чув, каністру з солярою там чи якусь торбочку з їжею. Ну, як будто ти, не знаю, по твоїм розговорам, по оглядам, Євген, то ти як будто, я не знаю, там на калимах працюєш там днями і ночами, коротше, і постійно з собою возиш каністру з топливом і торбочку з їжею. Ну, понятно, щоб з голоду не вмерти, це таке. Да й щоб було що заправляти тракторця, да, щоб на ньому працювати. Ну, таке теж розказує, як будто, я не знаю, як будто там всю жизнь працював на цих тракторцях і постійно так возив там все, бо каже, нема куди поставити. Ну, це капець якийсь. Ладно, давайте <laughs> далі дивитися.
Доступ до заднього шківа.
О, це плюс, до речі, друзі.
Ну, бачите, тут зразу крило йде.
Ну.
Ну так, в принципі, на четвірку. Сидіння з пружинкою, з регулюваннями. Відразу мінус, бачите, щеплення.
Ну.
Як вам тут показати на камеру? Щеплення, як натискаю, впирається в натяжний ролик.
Ну да, це, конечно, мінус.
Ось, бачите? Це доволі такий серйозний мінус салону.
Да, згоден, згоден.
Все інше, в принципі, стандартне.
Ну да, датчики типа як у мене.
Ну і КПП, в принципі, в ногу не буде впиратися. Я сижу більш-менш рівно і все окей.
Ну.
Бо впирається нога в той натяжний ролик.
У мене теж все окей. Це тільки Валерчику з розвілки мішає, бо каже, ногою він може вимкнути передачу, каже.
Управління
В нормальних людей нічого не вибиває і ти ногою не виключаєш. Я ж кажу, я на ньому трохи вже попрацював на своєму тракторцю, і ні разу такого не було, щоб мене десь на ямках колихало і щоб я ногою вимкнув передачу. Ну, тут це таке розказує теж, як будто він працював, і у нього постійно він ногою там виключав цю передачу.
гідравлікою досить зручному місці. Ручку назад і все, не треба нахилятися.
Ну да, тільки ж ручка назад тут.
Окей.
Ну, в принципі, да, непогано.
Ось така новинка. Порівняю його зараз з Булат 25, Мастер 25, чи як його там, Монстр. І буде видно, хто кого. Досить цікаво. Бо що той мені не дуже сподобався, що цей.
Угу.
На любителя, так сказати, на свого покупця. Ну що ж, дякую, що дивились відео до кінця.
Да.
З вами був Євген. До побачення. Підписуйтесь і ставте лайк.
Так, друзі, ось таке було відео.
Такий був огляд. Тут ми вже більш детально все побачили, роздивились коробку, все повністю. Послухали, що нам розказує Євген. Ну, більш-менш правду казав. Тут на цьому відео дійсно непогано. Він все правильно розказав. І за фільтр замітив. Ну, за коробку він, правда, тут нічого не сказав, що тут блокування диференціалу. Що це капець просто. Що буде ламатись, будете її тільки ремонтувати. Цей диференціал. Ось. А в усьому іншому згоден, да, що тракторець так не дуже, якби. Багато є таких нюансів, коротше, що якби. По ідеї має бути тракторець лучше, бо 200B9 має бути якось щось дороблено, щось покращено, але як будто, не знаю, модель новіша, але як будто зроблено все в хужу сторону, скажімо так. Тому дивіться, я свою думку вам сказав, ось показав такий огляд. А ви, як завжди, висновки робіть самі. Чи купувати вам такий тракторець, чи ні. Ось. Так, друзі, дякую всім, хто підписується, хто підтримує мій канал. Дякую за лайки, коментарі. Поширюйте мої відео. Пишіть свою думку в коментарях, як вам цей тракторець. Ну, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.